Землеробам всім привіт! Оприскуємо сою. <clears throat> Підживляємо вже. Це два рази кропили від бур'янів і тепер третій раз вносимо підживу. Ось соя в такому стані. Трохи загуста соя. Не трохи, добре густа. Не знаю, що з того буде, як. Треба було трошки <clears throat> норму висіву меншу давати, але казали, що так як на цій землі перший раз треба, що вона вся не зійде, якийсь процент не зійде, а виявилось, що зійшла і то задуже. Отакі справи, така соя. Так, а що вносимо, я потім знімлю, машина там стоїть, я потім покажу. Так, оприскуємо карбамід. Так, борномолібденове добриво. І сульфат магнію. Чим кропимо? Десь не десь є вже цвіт по краях, де більше сонце. О, бачите, почала цвісти. То трошки недобре. Ну не знаю. Треба було трохи скоріше, може, підживити, щоб не пошкодило на цвіт, кажуть. Я не знаю, втім не дуже розбираюся, якщо чесно. Сою маю справу взагалі перший раз. Але соя, блін, бомбезна, хлопці.
Я собі уявляв, думав, що вона буде багато рідша і менша якась. А вона виросла так місцями в коліно навіть. <laughs> Навіть десь більше може є. Отакі справи. Сонечко вже на заході там. Вчора трохи кропили допізно. Все не встигли, я думаю, сьогодні може докропимо. Добре, всім добра, здоров'я, удачі!